Я зверну увагу на те, що ті посадовці, особи в різних статусах, які розказують, що всім українцям треба терміново повернутися за кордону і піти воювати, вони самі є заброньованими і навіть теоретично не будуть зі зброєю в руках захищати вітчизну. І в цьому цинізм ситуації і фальш. І це дуже добре відчувають, і це теж у тому числі про справедливість. Тому що ті, які кричать, що треба всім повертатися додому і йти захищати вітчизну, самі це не роблять, ну, маючи офіційне прикриття, скажімо так, бронь. Так, потрібно діяти через мотивацію, і тут багато чого можна говорити, починаючи від того, що треба демонструвати підкреслено гідне ставлення до захисників. Я спілкуюся переважно з добровольцями, так сталося і серед друзів, і 5 моїх громадських помічників пішли добровольцями на фронт. І у них теж настрій такий, що вони іноді зазначають, що відчувають до себе ставлення з боку військового керівництва як до рабів. І це критична тема, чого не мало би бути. У нас є величезні проблеми з тими же корупційними схемами, на жаль, навіть в самих Збройних силах України. І це теж дуже демотивує тих, які потенційно могли би приєднатися до нашої армії. Нам дуже потрібно, щоб не було приводу для того, щоб люди могли говорити про якесь там, не знаю, недостатню підтримку в межах можливостей держави. Ми розуміємо, що ці можливості обмежені, але люди, які захищають вітчизну і їхні рідні, мають відчувати, що держава робить все можливе для їх підтримки, для їх захисту. Цього відчуття немає. Це теж про справедливість. І я апелюю ще до здорового глузду. Треба розуміти, що навіть ті люди, які, як ми кажемо, втекли за кордон, будучи, наприклад, мобілізаційного віку, а хтось, можливо, і стану, хоча стан кожна людина найкраще знає, чи реально вона спроможна захищати вітчизну. Вони живуть Богом дане життя на Богом даній землі. І ніхто з нас не має морального права вирішувати за когось, де йому жити, що йому робити, яким чином брати участь в справі оборони України. І раджу тим, які дуже рвуть на собі сорочки, розказуючи, маючи броні, розказуючи, що всі мають воювати, прочитати у законі відповідному, що таке оборона України, що таке захист України. Це не лише військова служба, це комплекс різних заходів. І нам важливо залучати громадян до справи оборони в різних, кожен хто що може робити, да? Тобто хтось може воювати, і це найвищий прояв патріотизму, і це найважча, найнебезпечніша місія і найпочесніша. Але хтось може працювати на економіку, робити інші речі, теж дуже важливі для наближення перемоги. Нам це треба використовувати і об'єднувати людей навколо справи оборони, а не колоти, розказуючи ті ухилянти, ті там правильні, ті неправильні, тому що це все на радість і на користь ворогам.
Та, пане Георгію, але погодьтеся, що Часово-Ярівський фронт – це не Варшавський фронт, це зовсім інші речі. І коли на Часово-Ярівському фронті закінчаться бійці, так, то що робити в такій ситуації, так? І коли ми вже говоримо про те, що підкріплення їм потрібне, чи обійдемося ми своїми силами тими, хто зараз перебуває на території держави?
Дивіться, ключове. Ми маємо прийняти для себе, що допомогти армії, заганяючи когось погрозами і примусом, неможливо. Ті, які з різних причин неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках, в армії просто не потрібні. І це я чую від хлопців, від рядових, як кажуть, до командирів там батальйонів у зоні бойових дій. Я навідуюсь для спілкування якраз з воїнами. Вони це підкреслюють, що такі їм не потрібні, тому що від них там лише проблеми зайві не потрібні. Це збільшення кількості СЗЧ, та, самовільно залишених частин, це збільшення кількості відказників. Не потрібні вони там. Нам потрібно шукати тих, які реально спроможні захищати вітчизну. Такі ще є, але їх треба фахово шукати, прибравши оцей треш з вулиць, оце от хапання людей, намагання примусом назад в країну повернути. Це все дає рівно зворотній результат. І так нам треба базуватися на реаліях. Нам треба чесно спілкуватися з людьми і сказати: люди, от ті зміни, які були проведені через цей резонансний законопроект 10449, за який я, наприклад, не голосував, тому що не радили мені голосувати мої добровольці і інші добровольці, з якими я спілкуюся, він був поданий таким чином, що нібито мобілізаційні зміни були проведені для того, щоб просто всіх припросити, скажімо так, стати на військовий облік. Насправді це зміни для того, щоб загнати, знову ж таки, погрозами, що ми вас покараємо, і примусом в армію. Це помилка. Нам треба насправді дізнатися, на скількох ми реально можемо розраховувати у справі захисту вітчизни зі зброєю в руках реально. І від цього відштовхуватися, вже обираючи тактику і стратегію в цій клятій війні, а не намагатися все через примус, через коліна вирішувати. На моє переконання, саме так треба діяти. З розумінням, що насильно милий не будеш, і той, який Не потрібний в армії, тому що спроможний захищати вітчизну зі зброєю в руках, може і має принести користь у справі оборони роботою, наприклад, на економіку. І це набагато мудріше.
Почули вас, Георгію. Дуже дякуємо за вашу думку.